Добрий вечір! Тема сьогоднішнього нашого заняття – оперна творчість Бедржиха Сметани. Особисто для мене творчість чеських композиторів займають особливе місце в моєму житті. Тож сьогодні я б хотіла розповісти вам про одного з найвидатніших композиторів Чехії. Бедржих Сметана – це батько нової чеської музики. У його творчості пишно розцвів музичний геній чеського народу. Ожили картини історії, народного побуту й природи Чехії. Зазвучали своєрідні ритми народних танців, чарівні красою та свіжістю мелодій чеських пісень. Переважну частину творів становлять опери, твори для симфонічного оркестру, хору, фортепіано та інструментальних ансамблів. Перша опера Бедржиха Сметани «Бранденбуржці в Чехії», що була написана у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Вона стала водночас першою національною чеською оперою. Її патріотична тема отримала розвиток в операх «Ділабор» і «Лібуше». Але найбільш популярною його стала опера «Продана наречена», написана у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році переломний момент. Сметана втрачає слух, але продовжував писати музику. В цей період були створені комічні опери «Дві вдови», «Поцілунок», «Таємниця» та інші. Чудовий цикл із шести програмно-симфонічних поем під назвою «Моя батьківщина» та струнний квартет під назвою «З мого життя». Продана наречена – перша чеська національна опера. Творчість Сметани відрізняється яскравою національною самобутністю. Вершинами його композиторської спадщини були оперні твори. Немає сумнівів в тому, що композитор з перших кроків при написанні опери «Продана наречена» ставив перед собою задачу створення не оперети, а народної комічної опери. Записи в щоденнику Бедржиха Сметани вказували на те, що він хотів відобразити новизну жанру, зробити кожний номер опери відображенням народного життя Чехії. Продана наречена була частиною прагнення Бедржиха Сметани до створення достовірно національної опери. Вона відноситься до лірико-комічного жанру.
Бедржих не використовує в опері справжніх народних пісень і танців. В його щирих, виразних мелодіях виразно простежуються характерні особливості чеського музичного фольклору. В музиці використані ритми, інтонації і своєрідний ладовий лад чеських народних пісень і танців. Композитор створив музику, яка була в точності подібна народної і справді е, чеська по духу. Композитор пише соковитим гроном сцени народного життя, розкриває в них важливі риси народної вдачі. І лише в такому оточенні стають зрозумілими вчинки його героїв. Вся нитка музично-драматургічного розвитку опери. Музика продана наречена відрізняється високою простотою. Ця простота великого майстра, що уміє безпомилково відібрати потрібний матеріал, відмовившись від усього зайвого і повністю висловити свою думку лише трохи словами, а все інше – музика. У масових сценах опери зустрічаються характерні форми і ритми різних народних танців. Польки, фурианта. Звертання до народних е, первоістоків було пов'язане для Бедржиха Сметани не з умовністю місцевого колориту, про який так багато говорили романтики. Він шукав виразні кошти, необхідні для музичного втілення народних образів і характерів. Прекрасний своєю жанровою характерністю і славнозвісний хор «Як же нам не веселитись», повний свіжості і ясності почуття. Його мелодія звучить як справжня народна пісня. Хор – чудова в своїй безпосередності картина народного життя, яка виражає головну оптимістичну ідею опери. Чеський композитор Бедржих Сметана а, написав цю оперу, та ніхто не буде навіть сперечатися, що композитор має мелодійний дар, особливо яскраво який виявлявся в аріях Марженки. У них відчувається близькість до інтонацій чеської ліричної пісні. Вони привабливі і задушевні, повні глибокого серцевого почуття. Важливу роль в музичній характеристиці Еника грає невелика арія з останньої дії. Вона побудована на розвитку ритмів польки, використаних тут для вираження ліричного роздуму, тонко відтіненого трохи помітним завзятими інтонаціями. Звертають на себе увагу і згини мелодич... мелодичних ліній, і колорит мінорного ладу, що рідко зустрічається у Бедржиха Сметани, з другими зниженими тональностями, які будуть е, впродовж опери зустрічатися у аріях.
Опера Сметани дійсно стала натхненним оповіданням про народне життя, про людей, що зберегли в найскрутніші історичні умови свою мову, культуру, почуття м'якого слов'янського гумору. Продана наречена стала дорогоцінним внеском чеського народу в скарбницю світової музичної культури. Музика опери Бедржиха Сметани «Продана наречена» з першого до останнього звуку чеська стала близькою і, е, і людям, і у всіх країнах. Вона завойовувала надзвичайну популярність. Така могутня сила мистецтва, що надихала глибоким і вірним розумінням народності. Вона прибавляє загальнолюдське значення для кожного з нас. Дякую вам.